На перше тренування до малечі приїхали гірники В'ячеслав Шевчук та Максим Малишев. Після коротких привітань беруться до м'яча. Розбиваються на дві команди. Радість затоплює майданчик і невідомо, хто тішиться більше – діти чи футболісти. Гіркота поразки від ПСЖ зникає з кожним ударом по круглому. До речі, в імпровізованому двобої верх беруть хлопці В'ячеслава.
Пришлось чуть-чуть и
Довелось трохи побігати, порухатись. Ось змокрів аж. Не люблю поступатись, тому довелось навіть тут перемагати.
Я сам был таким маленьким и
Я теж був маленьким і так само бігав, коли приходили гравці «Шахтаря», тому емоції найпозитивніші.
Проект започаткували у Донецьку. Тепер організовують тренування для малечі у Львові. Запрошують долучатись усіх охочих. Існує лише віковий ценз – від 7 до 12 років. Наставниками будуть волонтери.
Главное желание, любовь и любовь к детям, и в первую очередь желание.
Головне – бажання та любов до дітей. Також будемо проводити тренерські курси.
Плюс мы будем для них проводить курсы тренерские.
У нас є люди, які вже пройшли навчання у Донецьку, а також уже підготовані люди із Львівського університету фізкультури.
У нас есть люди, которые уже прошли курсы в Донецке тренеров, и здесь как бы.
Наостанок футболісти роздали дітям квитки на суботній поєдинок проти Чорноморця та ще й залишили на перепустках автографи.
Нам було дуже приємно їх побачити, що вони з нами говорили і всяке таке. Не знаю.
Я хочу побачити Серену. Серена, то Тайшерла.
Приєднатись до гуртка можна на вулиці Тернопільській, 13А. З часом планують запровадити таку практику і серед дівчаток. Марічка Думач, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.